Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в огляді Євробачення 2024 представник від Молдови. Але на початку хочу розповісти історію, яка в них там вийшла. Отже, набрали однакову кількість балів два представники. Це Наталя Барду та Валерія Паша. Але за телеглядачі проголосували за Валерію Пашу, а журі проголосувало за Наталю Барду. І від Молдови поїде Наталія Барду. Але спочатку я хочу вам показати номер від Валерії Паші чи Валерія Паша. Давайте подивимося її, бо я вважаю, що, мабуть, вона була б краще.
Let me tell you my collapse happened lately. If you try to wear my shoes, you won't blame me. I've been on a date, following the flame. Something Bible in my blood. Don't ask me why. La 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 la. I speak my mind. La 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 la. I make my pride. La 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 la. Time has come to be brave. Call my name, Anti-Princess.
До речі, пісня називається «Anti-Princess». І, ну, ще хочу ще зауважити, зі звуком в них якось не склалося. Чи це так телебачення передає, можливо, там в залі було краще, але, ну, чомусь мені не подобається, що той звук, що цей. Але пісня тут сучасна і постановка, ну, вона краща, ніж в наступному номері. Отже, подивитесь.
Don't ask me why. La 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 la. I speak my mind. La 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 la. I make my pride. La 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 la. Time has come to be brave. Call my name, Anti-Princess. My reality's not cute, it's a madness. Now you're gonna have to face all my dragons. Do you dare to be in my reality? Follow me or stay aside.
<laughs> Такі движення.
Don't ask me why. La, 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 la. I speak my mind. La, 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 la. I make my pride. La, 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 la. Time has come to be brave. Call my name, Anti-Princess.
Don't ask me why, la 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 la, I speak.
І пісня простенька, і, ну, давайте подивимося другу Наталію Барду, що ви скажете про неї, але тут постановка, вона дуже слабка, я не розумію взагалі тут, чому вони так зробили.
Listen your voice inside your heart, right in the middle. Open your mind, just like a door, right in the middle. Raise your wings, don't be afraid of falling down. All around the world is changing overnight. I want you to be happy all of your life, my beautiful angel, work of art. You live for sunshine, spread it around. I know your heart is filled with love. I feel your love
Взагалі-то, ну дивіться, такі в мене двоякі відчуття, бо що перша представниця, що друга, візуально мені перший номер подобається більше. Якщо взяти пісню, ну вони обидві слабкуваті. Оцей другий номер від Наталі Барду, ну вибачте, але це для мене як Юлія Саніна на мінімалках. Ну тобто є якісь мелодізми схожі, і по тембру десь навіть голоса, як у Юлі Саніної, але у Юлі Саніної він такий більш глибший. Тут, ну, простіша мелодія, простіше аранжування, і тут не рок аранжування, як у The Hardkiss. Але ж, чого так слабо?
inside my heart, right in the middle. Open your eyes, it's like a door, right in the middle. Raise your wings, don't be afraid of falling down. All around the world is changing overnight. I want you to be happy all of your life, my beautiful angel, work of art. You live for Spread it around. I know your heart is filled with love.
Ну, дивіться, музика така ритмічна, але вони стоять на одному місці і, блін, ну на них дивитись дуже скучно. Ну, просто ти дивишся і, ну, не розумієш, ну, ззаді ще візуальний ряд, <laughs> якби ще його прибрати, ну просто зовсім. І це не чіпляє. Ну, тут хоч скрипки взяли. Ну, тут хоч вокаліст прикольний. Що можу сказати? Я дивився відео від Рассела, де він оглядав там учасників, ну, фіналістів від Молдови. Ну, там взагалі, вибачте, але треш. <laughs> Там просто, ну... І, ну, це, мабуть, з найкращих, але чи це варто перемоги? Не знаю. Що ще можна сказати про, ну, Наталію Барду? Це досвідчена виконавиця. Вона з 2007 року в неї є пісні на Spotify. Вона з My Angel синглом трималася 11 неділь в топ-100 Румунії. І, ну, якби це досягнення, вона вже досвідчена, але чому так слабко? Не знаю, чи в Молдові щось з продюсуванням, чи, ну, якось так. Що сподобалось вам, що не сподобалось? Перший номер чи другий, напишіть в коментарях, кого б ви відправили від Молдови на Євробачення, хто вам більше сподобався. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!